Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гості нашої студії сьогодні бійці 2-го батальйону Нацгвардії. Це Сергій, Олексій та Микола. Вітаю вас, шановні.
Добрий день.
Ну, по-перше, розкажіть, як ви потрапили в Нацгвардію і чим мотивувалися особисто? Микола, почнемо з вас, напевно.
Ну, можна і з мене. Ну, в країні, звичайно, була обстановка така напружена, ви пам'ятаєте ті події Майдана. І тут з'явився зовнішній агресор. А так як ми люди, в основному тут ну, в нашому даже взводі, люди не дуже заполітизовані, але вони патріотичні. І тому, коли виникло питання, <clears throat> як ви пам'ятаєте, про мобілізацію була перша, всі почали шукати, як же ж попасти в ті дії і як докласти зусилля, щоб принести користь своїй державі, захистити її від ворога. Нами були знайдені телефони, ми всі созванювались і попали. Спочатку це була воїнська частина, де ми проходили медогляд і проходили переподготовку, а потім вже вступили в ряди Національної гвардії і дали присягу на вірність народу України.
Сергій, Олексій, у вас схожа історія?
Немножко по-другому вышло.
Ну, якби там у всіх різні історії, хто як попав. Ну, ми всі зустрілися в одному місці і, ну, якби, да, щоб боротися з одним ворогом.
В той же час.
Тобто, в принципі, вами мотивував патріотизм на той момент і бажання захистити державу.
Так.
Не тільки державу, рідних. У мене четверо внуків вже. Других теж батьки, діти, сестри.
Скажіть, чого очікували? От ви були на підготовці і далі. От були очікування? Ви уявляли, от коли ви туди потрапите, що там буде?
Та ні, до такого готувати, ну, навіть самих таких заядлих спеціалістів людина не може бути до цього готова.
Ні, ну ви їхали, ви уявляли щось чи ні?
Ми їхали, ми віддавали, так, ми віддавали собі якби повний, ну, контроль і повну, якби, в обсязі відповідальність за все, з чим ми там можемо, ну, якби, безпосередньо стикнутися. Но не завжди буває так, як ми уявляємо. Нам приходилось, ну, вже безпосередньо на місці викручуватись в різних умовах і в різних ситуаціях по-разному.
Олексію, а що вас, ну, можливо, вразило, коли ви приїхали?
Ну, в принципе, обеспечение нашей армии больше всего удивило.
здивувало? Що ви маєте на увазі?
Ну, мы приехали 7 числа на Карачун, если не ошибаюсь, июня. И только к концу июня некоторым десантникам привезли бронежилеты, которые постоянно под обстрелом, самое больше, то есть артиллеристам, которые самое больше под обстрелом были, а обеспечение очень слабое. Так же самое по форме и по остальному.
Ну, в принципі, це ситуація взагалі для вашого другого батальйону така.
Ні, він говорить про десантників, ми Нацгвардія. Ми були доукомплектовані матеріальними цінностями, які були виділені, придбані на кошти спонсорів. У нас трошки була інша ситуація.
То есть,
Яка?
У нас були бронежилети,
ну, нам спонсоры сразу предоставили. Нам спонсоры сразу предоставили, а у них, то есть сейчас даже подвозят, не у всех есть нормальная форма, не у всех есть нормальные разгрузки или там бронежилеты те же и каски.
Угу.
Забезпечення, ну, нашої армії бажає залишатися на лучшому уровні.
да, на краще його потребує рівня.
Тобто Нацгвардія краще зараз забезпечена, ніж...
Да, но забезпечена спонсорами, обичними громадянами, добровольцями, які люди збирають і нам привозять.
Просто
А ну, армія ні, якби, от, вищестояще керівництво, держава забезпечення
Ну, армія, тобто держава.
Ну, ми теж держава, тільки ми інша структура, розумієте, це внутрішні війська, зараз це Національна гвардія.
не.
я просто был удивлен, вот выделилась большие суммы денег, выделились, так же самое на те же мобилки скидывали, то есть большая сумма. Выделилась кабинетом министром очень большая сумма. И когда я приехал на войска, увидел этих ребят, как они одеты и то же самое обуты, тех же резервистам выдавали форму второго класса. То есть она уже бэушная. И это очень сильно удивило. Наш батальон, просто создание Нацгвардии, вот, добровольческих батальонов, освещала пресса очень хорошо. Соответственно, добровольцы, СОС Майдан или остальные организации знали, что нам надо помочь. И к нам больше помощи доходило. А ребята уже были в зоне боевых действий, и к ним труднее было дойти. И так же самое не все знали, как обеспечены, сама армия как обеспечена. Вот в чем.
От таке питання було, коли перші повернулися люди з зони АТО, що їм не записували, що вони перебували в зоні бойових дій. У вас таке питання постало чи ні?
Этот вопрос решился, нам обещали решить до нашей отправки в зону АТО, потом, когда мы там будем, второй раз обещали, и третий раз это все решилось, когда мы приехали, когда мы уже должны были сдавать оружие, когда уже все документы на руках быть должны, и мы домой должны ехать, мы целый день потратили на то, чтобы получить штамп военник, получить 4 бумажки с приказом о переведении в ту или иную действие, и целый день Получить еще.
А чому так відбувається? От виходить, що Нацгвардія, все ж у вас є можливість приїхати так на, ну, якась ротація невелика йде, чи відпочинок, так? А виходить, що у бійців, які підпорядковані Міністерству оборони, такої можливості немає. Це
На жаль, да.
вони вже по 4 місяці, наскільки мені відомо, знаходяться там.
Так, я можу сказати так. Є декілька факторів.
Ну, ви розмовляєте ж.
По-перше, ми некомпетентні, це по-перше. По-друге, люди от були з нами ВДВшники, там 95-та стояла бригада, все, вони казали: хлопці, от ми вже тут після Майдану четвертий місяць добровольцями прийшли, і ми з Львова приїхали сюди захищати. Там на Майдані також ми стояли. Коли ж, каже, вже піде Україна середня, там я і, допустим, я наскільки знаю, в воєнкомат зверталися добровольці, допустим, там снайпера були, все, казали, не потрібно, не потрібно, не потрібно, людей відштовхують, я не знаю, може це так треба, ми не компетентні з цим питанням.
А що між собою кажуть?
Вояки?
Так.
Но они уставшие очень.
Що уставші дуже, це дуже тяжко, розумієте, кожен день попадати по 2-3 рази під обстріл і, допустим, немає води. Ми приїхали, вони, артилерія, допустим, там по 2 місяці не купалися, тільки салфетками ці, ну, ви знаєте, ці влажні салфетки користувалися.
Влажно.
І очередь, допустим, вода качається з скважини, там зробили скважину там 120 метрів, ну коли почали опускати насос, там оказалось 90 метрів. Ну, теж, <laughs> розумієте, воно, оці мелочі, допустим, і от вони качають цю воду, все, баня там організовується, ну, потім вже стало частіше.
Тоже на этом надули.
А ми приїхали, ми організували, попросили, просто, щоб надавали воду, там мінімальна норма там потрібна, там по 6 літрів чи по 7. Ми попросили, ми зробили бак, це літо є, і ми чисто зробили літній душ і користувалися всі, хто бажав. Задача в тому була, щоб тільки залити води, піднятися, ну, наверх. Оце таке.
Як місцеве населення сьогодні ставиться?
Сьогодні ми не знаємо, а тоді ми знаємо.
Ну, от коли ви знаходились?
Когда, ну, некоторые очень, ну как, ну, приблизительная статистика, 15-20% не поддерживают, столько же поддерживают, остальные ждут.
Коли ви вже від'їжджали?
В данный момент,
Підтримує вас? Українську армію?
ну, некоторые, ну, честно, Сереж, нам даже один местный житель, вот, допустим, он звонил, и по его данным делали наводку, где кто находился.
Підтримує кого?
То есть передвижение техники по Славянску, ну, корректировку делали.
Корректировку зробили.
Скажіть, а от наскільки об'єктивна інформація висвітлюється засобами масової інформації, навіть нашими українськими? Чи правду кажуть, чи скривають кількість загиблих, наприклад, серед місцевого населення, серед військових? Про ситуацію там, скажіть.
Не все данные доходят. Вот насколько знаю, после 27 числа 25-я бригада, колонна, попала под обстрел стопроцентно. То есть это с ребятами общался, которые были на этом посту, которые с десантниками. 7 человек было погибших и порядка, ну, от 10 до 15 ранены. И тяжело ранены были. Это в прессе нигде не было.
У вас є що додати, Микола?
Ну, процентів 90 правильно, ну, тому що, розумієте, є така служба, як розвідка, є фільтрація інформації. Тому що, ну, звичайно, не кожен хоче показувати свої потері, як ти кажеш, і не хоче іноді показувати свої, тому що перемогу, тому що це все йде війна не тільки стріляниною, там, а є, да, то є інформація, звісно, фільтрується.
Інформаційно.
І це, я думаю, що правильно. Ну, то, що ми там були, допустимо, бачили, є, у нас було розкиданий наш батальйон був на декілька блокпостів. І так як ми друг з другом дружимо всі і спілкувалися, то ми знали інформацію достовірну. Ну, звичайно, була деяка інформація по загиблим, була іноді завищена, а іноді, наоборот, занижена. А іноді, ну, це тактика.
От скажіть, ситуація з відходом військ противника, да, ну, скажімо, терористів їх так називають, зі Слов'янська.
Це.
От ви як люди, які там перебували, да, бійці, військові, от скажіть, чи дійсно вони так втікали, що їх неможливо було ну, вразити, чи це просто така
Ні. Ні,
Можно было.
спланована акція була?
ми доповідали, і командування дало чітку вказівку не відкривати вогонь на ураження.
А чому?
Просто спостерігати. От чому це запитання надати нашому командуванню, пускай воно відповідь.
От скажіть, тобто була можливість просто знищити всю цю...
Була, ми наблюдали колони, які відходили.
Там йшли дві колони.
Там две колонны шло,
Потім, вже коли ми не витримали, вже якби, ну, була нанесена, ну, їм частично.
Йшли дві колони. Меншу колону розстріляли, а більша колона, якщо була за 8 кілометрів від тої, проходила, і спостерігали, і докладували, вона була неушкоджена.
Більша колона пішла.
Чому так, ми були якісь
одна
А, ну, от,
Чому така
договоренності?
ви розумієте, от розмір колони, да?
зрада була у командуванні, ми не знаємо.
Що це мається на увазі? Тому що, ну, для нас колона, ми ж не розуміємо. Це...
около 4000 человек. Это данные, которые предоставляют СБУшники, все.
1500 техніки було, допустим, так, друга колона, а ця була десь 81 одиниць техніки, танки, бронетранспортери, ця була обстріляна, було підбито артилеристами там два танки в самому Слов'янську, один танк прямо перед Карачуном і бронетранспортер.
Мимо грузових автомобілів.
Ну, це таке було.
Тобто, в принципі, на ваших очах терористи покинули зону, на якій,
Там не можна сказати, що наша, бо там кругом зеленка.
ну, їх можна було, в принципі...
<laughs> Ми бачимо криші, бачимо там частично дороги
Частично бачимо, ну,
Первая колонна пошла на наш пятый пост, который был между Славянском и Карачуном. Вот ту колонну разбили. То есть она хотела смести полностью пост. Что пост защищался, что удары авиации, ну не авиации, а артиллерии было в ту сторону, вплоть даже до того, что град наш работал. А вторую колонну полностью проигнорировали. То есть вторая колонна спокойно ушла.
на Донецьк.
А ті розмови про те, що там ті бронетранспортери, танки, машини були там прикуті до них, ну, люди невинні, це правда чи ні?
Честно, не
Чи...
Там не така ситуація трошки.
знаю, как было, но если бы я был прикован, я бы наоборот просил, чтобы меня расстреляли. Чтобы эти люди не ушли. Поскольку еще будет больше из-за них потерь.
Ну, такого ми візуально не наблюдали.
Тобто
Так.
Це перебільшення.
командування не дало наказу стріляти на ураження?
Так.
Не раз такое было.
А прикуті до правосуддя, я вам розказую ситуацію. От як, звідки беруться сили терористів-сепаратистів?
Звідки?
По-перше, як займається місто, ви ж знаєте, це не перше, працюють СБУ, міліція. Чому? Тому що інформація там вся, і плюс є зброя. Коли захватили ці відділи, звичайно, питають, хто з нами, хто ні. Хто ні, зразу відвели, це не говорять так, так зразу відвели, шльопнули. Ну, допустим, один ще сказав ні, а другий сказав, що да. Ну раз да, значить стараються замазати. Тобто десь беруть в операції, він починає участвувати. Далі більше, далі, я ж кажу, працює гопота місна. Ну, це об'яснити не треба, да? Люди з кримінальним минулим і, ну, наркомани, бо багато шприців, там всяке це саме. І плюс місцеве населення, є інформація, хто де, активісти, звичайно, стараються знищити, активісти, звичайно, звідти йдуть. Тобто остається населення обеззброєне. Раз обеззброєне населення, це, як то кажуть, прийдуть до нас, то ми будемо захищатися. Такого не буде, тому що якщо ми там не зупинимо, то прийде, буде та сама ситуація. Ударять градом, знайдуть ще чимось, коротше, залякають населення. Плюс до всього беруть заложники, взяли дочку, там, сестру, там ще, бо людина розказувала із сльозами на глазах, там була така ситуація, він розказував, що каже, хлопці, я не міг не взяти цей автомат, бо за моєю спиною рідня, я каже, стріляв або в землю, або в повітря, але я не міг іначе. Ну, людина за своє, ну, ви розумієте, ситуація різна, один може собі, допустимо, гранату чи пулю, а другий не може. І от за того, що залякали, це те саме, що робили німці, нічого тактика не поміняла. Залякується місцеве населення, дається зброя, і люди йдуть, починають воювати проти себе. А вже як пішов, зараз у нас багато камер, багато те саме, людина десь побачила, що вона стріляє, замастилася, а одмитися, ви ж знаєте, дуже важко. І така,
Скажіть, а правда, що платять за те, що люди там воюють проти українців?
я цією інформацією не володію.
Ну, ми якби з тої сторони ми не знаємо, наскільки да.
Ми не володіємо цією інформацією, я, наприклад, не володію. Ну, звичайно, що я знаю, що на блокпосту, той, що ми наблюдали там 4,5 кілометри, тобто ми бачили цей блокпост, його там від самого початку там, до кінця його не убирали звідти, не обстріляли. Хоча казали, закритий город Слов'янськ, а через нього йшла потік машин. То я знаю, з місцевими говорили, що заїхати машиною 100 гривень, виїхати 100 гривень. Це таково. Ну, якщо не інша прописка там перевірялась, то, звичайно, канава ми бачили, як розстрілювали людей. Бувало, де три чоловіка. Чисто раз упав один, другий, третій, це можуть свідки підтвердити.
З ким воюємо?
З Росії, звісно.
Хто ворог?
Росіяни, чеченці, негри, найомники.
Так же самая часть украинцев.
І частина, ну, маленька частина, тобто це місцеве населення, яке залякане, шантажоване, якби, і в них нема виходу, вони просто воюють на тій стороні.
Їм нема куди діватися, така ситуація постала.
Ну, просто сразу были
Як вони забезпечені?
Забезпечені вони набагато краще, ніж ми.
Ну, що мається на увазі?
Но це по зброї. Не вся зброя, не буду стверджувати, але частково є у них зброя. От у нас зброя, наприклад, там, якщо у нас у снайпера зброя знаходиться з калібром 7,62, а вони по нас працюють 12,7 калібр. Це відстань в 4 рази перевищує нашу відстань, ми їх достати ніяк не можемо, а вони по нас працюють.
дальность 3 километра. В Славянске только вот
Чому так? Якби наше командування може, є, на складах лежать нова зброя. Але чому вони його не видають? Це якби, опять же, це,
А звідки ви знаєте, що там є зброя?
ну, багато, якби, у нас у кожного є, ну, якби, знайомі, друзі, які служать, які знаходяться на складах. І коли я задаю питання, ну, якби, тихенько.
Тобто це питання, в принципі, вже до командування.
даже,
Да, це більше до нашого безпосереднього керівництва, головнокомандуючих, які віддають накази і посилають туди хлопців без зброї. Практично без зброї, бо видається зброя не нова. Ну, така що треба пристрілювати. А ми туди приїхали без пристріляної навіть зброї.
ну, допустим, то же самое с простыми прицелами. Есть ПСО-1, снайперский прицел, есть ПСО-3. На складе ПСО-3 есть. С батарейками, с подсветкой, которые лучше намного. Их не выдают. По поводу еще обеспечения вы задавали вопрос, да? На одном только складе в Славянске нашли 15 тонн боеприпасов. Я не знаю откуда, у них было две пушки времен Второй мировой войны. Они под них достали под них боеприпасы, они с них обстреливали.
Музейні екземпляри.
Ну, то бачите, навіть така зброя стріляє, да?
В сторону Семеновки стреляли. И современное оружие было там.
Скажіть,
Пару экземпляров.
от
Российское, между прочим.
ви сьогодні знаходитесь тут, і скоро у вас закінчується відпустка, ви будете повертатися, не дивлячись на те, що, в принципі, зброя не видається нова, так? Тобто ви розумієте, ви чуєте інформацію, яка є сьогодні, і ви все одно їдете. Хоча ви маєте можливість відмовитись, так?
Ну,
Мы могли тогда рапорт написать, сразу бы домой поехали.
Ну, я можна ще. Да. Да, я можу додати по зброї. В чому перевага нової зброї? Я маю той самий калібр. В тому, що ворога можна зупинити на більшій відстані. Тобто, якби в мене був, допустим, чи в нього, чи в кого там калібр 12,7, це така, так сказати, зброя, коли ти можеш бронетранспортер зупинити за 1,5 кілометра, за 2 кілометри. Тобто попав ти туди, в ту точку, куди воно є. Так само танк можна зробити, щоб він не бачив, куди стріляти, не наводити там те саме. Тобто це буде вже перевага. Що таке зупинити ворога на дальшій відстані, чим підпустити його, допустимо, на 400-600 метрів і взяти і вдарити з РПГ.
Розумієте? Тим більше, що вони зараз антикумулятивними цими, у них є такі ось ці штучки, сітки, всяке саме, що той РПГ вже не діє.
Сітки.
І боротися з танком в ближньому бою, це, звісно,
Важче.
воно не краще, але важче набагато, да, що
І важче, кажу, і сил більше втрачається.
5-6 попаданий надо, чтобы как-то может остановить.
можна.
А скажіть, теж багато нарікань на те, що, ну, такими простими словами, зливають інформацію терористам про дислокацію наших військ, про переміщення. Тобто кажуть, що в засідках вже чекають. Чи так це, чи ні?
Ну, на жаль, це
І
Ми це не володіємо цією інформацією, взагалі. Ну, я вам скажу, що кругом місцеве населення, і є ж такі, як за, такі і проти. Тому зливати інформацію, це зараз проблеми немає. Набрав мобільний телефон і позвонив.
А за полчаса можно сделать засаду хорошую.
І плюс до всього цього, я думаю, що підтвердять хлопці, що над нами квадрокоптери, або, як кажуть нас, безпілотники, їх як там, як бджіл в небі. Я не знаю, <laughs> чи їх, ну, не збивають, може немає таких систем, чи як там, чи може жалко, щоб їх збивати, бо він там стоїть скільки. Ну, допустим, можна з цим було боротися, а, допустим, автомати там не достають, допустим, КПВТ, а якась точна зброя, там той самий ПЗРК, я не знаю, їх скільки на складах скільки, я думаю, що їх море лежить.
ЗСУшки не доставали.
от скажіть, ну, є випадки, коли ви не згодні з тим, що вам не дають дозволу, ну, стріляти, так називаємо. А що ви робите тоді? Нічого, просто, ну, що дійсно ви робите, коли ви розумієте, що потрібно зробити постріли, потрібно зупинити ворога, не пропустити далі, а вам забороняють це робити. От що ви робите?
просто ситуації бувають різні.
Чи командування праве і все, ти не маєш...
Буває, слухаємося, буває, стріляємо. Да.
Проще сказати так, якщо вони безпосередньо загрожують, ну, якби от іде атака нашій житті, якби ми завжди, ну, при різних умовах, ще раз повторяю, відкриваємо вогонь на ураження.
Статья 15 милиции.
Да. Тобто це якщо загрожує безпосередньо, то есть нашому життю, чи якби
А в то же время, если
Ну, от в даному випадку, коли ви, ну, то пропустили колону, да, ну, не можна було
сослуживцям.
это не
відкривати вогонь, хоча потім би Донецьк, не ви, я
Це не ми пропустили.
Це не ми пропустили.
кажу, вам не дали наказу, але, в принципі, після цього в Донецьку у нас з'явилося, ну, другий...
Ну, от як ми можемо воювати з таким командуванням, яке знаходиться 14 новеньких четвертих БТРів, четвертого покоління, охороняє 20 палаток, де знаходяться у нас командування. Да?
Це ви ну, на власні очі бачили?
лагерь АТО, лагерь АТО охраняют?
Да. Це лазери АТО. Охороняє 14 БТР. У нас БТРи, ну, тройки, там,
Не было. Восьмидесятка. Без сеток.
80-ки, там, де броня 7 мм.
І без всяких там, ну, новітніх.
То їх знімали, хлопці виїжджали на виїзди, а ми оставалися голі.
Да,
Без кумулятивных сеток они были. То есть
Є у нас танки, можна було поставити одну одиницю і дуже чітко боротися, маневрувати.
А запитання є от до тих керівників, які там за цими бронетранспортерами та танками
Ну, я не знаю, їх в академіях учили, ми
есть просто несколько
останніх поколінь?
свої колокольні сидимо, їх учили в академіях, може ми не праві в чомусь, але я ж кажу, якщо є техніка, її не використовувати, я вважаю, що це...
да, вони.
грех.
І воно стоїть, допустимо, там рядом десь, ми чули, танкова була якась дивізія, чи в Артемівській, чи де там, каже, законсервіровані танки. То, вибачте, 3 місяці воюємо, не можна розконсервувати. Нам би два танка, чи навіть хоча б один, це б така була підмога, ми б себе там довольно чувствували намного шустріє і більше б підкидали грузь, як ти казав.
Да.
И пару БТРов современных.
Да.
Просто у нас от нас до города было километра два. Ночью по этой местности спокойно проходили сепаратисты и подходили метров на 400. И просто бывало иногда обстреливали с автоматов. Если пару БТРов стояло, там тепловизор стоит. Никто бы к нам не подошел. Расстояние выстрела БТРа четверки прицельно 2 километра без проблем. 3 километра там так же самое можно. К нам бы никто не подходил. Не было таких вопросов.
Чому вони, коли ми ще були в тренувальній базі, приїжджав Яценюк. Він казав, що от для другого батальйону Нацгвардії він там передав там, ну, певну кількість бронетехніки.
20 десь, да, певну кількість, да.
Но не одного бронетранспортера. Він нічого не передав. Де воно? Куди воно пішло? І наша ця показуха, якщо на самом деле хлопці стояли, ну, без броні, і броня не прикривала.
Десантники були на 80-х, да.
А я вам хочу сказати, коли броня присутствує, це немаловажно.
Це отрезвляє дуже багато противника, отрезвляє.
Нам с Харькова привезли БТР 80-х пару штук, Е3 привезли, один или два, в разной конфигурации. Они постояли там красиво. Приезжал
Ні.
Не, зараз не було.
Ні, не Азаров.
Парубий, я не помню, Парубий, Яценюк, Парубий и Турчинов, если не кто.
Яценюк був. Ні.
Ну, факт того, что после их отъезда они на следующий день уехали, сказали, денег не проплатили, завод показал, их рассмотрели, но денег не проплатили, их забрали обратно на Харьков.
Вони так само за ними уїхали. Все.
Можна в кредит було б давати для таких подій в
Да.
Скажіть так швиденько, як ви вважаєте, чи потрібно вводити військовий стан на території Східної України?
країні.
Ну, якби це було б необхідно, але так як з тої сторони вже підготовились миротворці, які дуже хочуть сильно сюди зайти, які нас ж тут і обстрілюють, і вони таки чекають ну, на ту можливість, щоб зайшли, так як вони браття славяні, так називаємо.
Він дає свої переваги.
То я вважаю, що якби у нас є змога, є можливість, спеціалісти є, пускай воєнкомати їх призивають, вони рвуться туди. Но щось по якійсь причині воєнкомати не дозивають. Ми і справимося і в зоні АТО, антитерористичної операції. Ну пускай такі воєнкомати і наше командування дасть наказ,
Брати спеціалістів туди, а не вчити.
да, брати спеціалістів, а не дітей туди брати. Ми бачили, хлопці стоять по 18, по 20 років. Вони ще навіть стріляти толком не вміють, а їх відправляють, дають бронежилет, бо у них немає грошей відкупитися від воєнкомату.
Приїхали, да.
І вони не мають бажання.
Приїхали, кажуть: "Хлопці, дайте хоч постріляю з автомата". Це в зону АТО людина приїхала і, розумієте, ну не обстріляні.
Я розумію, що ця тема дуже величезна, і ми не маємо просто змоги, тому що у нас є ліміт програми.
Да.
Я вам дякую за цю відверту розмову, тому що вона була дійсно відвертою. Бажаю вам успіху. Бережіть себе. Дякую нашим телеглядачам за те, що нас дивилися. Це була програма «Відверта розмова». Гостями студії були бійці 2-го батальйону Національної гвардії. Дякую вам.